Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, що у загаданої вами особи, коханої вашої, на серці відносно вас. Загадуєте своїх коханих, кажіть їхнє ім'я і дивимося, що у загаданої коханої особи на серці, але не просто на серці, а відносно вас, іменно відносно вас. Що у неї чи у нього на серці відносно вас. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. О, кохання. Ну тут дуже гарно. На серці саме серце, уявляєте? Дуже гарно. Але да, тут людина, щось бачите по рицарю Пентаклів, може людина повільна, може людина щось тупить, щось <laughs> не може до вас ніяк сказати вам про це кохання. Але нічого вона скаже, бо цей рицар, він хоч такий повільний, але він стабільний, він прийде до цього. А на серці дуже гарна карта, дивіться, закохані. Ну, що тут ще можна сказати? На серці до вас кохання, іменно до вас кохання. Якщо навіть якийсь був у людини вибір, то людина вибрала вас. Дякую.